Сон сном, але треба йти займатися ділами, так що я вийшов, приїхав до мене друг, і ми зараз поїдемо купити якісь продукти, бо то, що вдома немає нічого. Питаємо чата GPT, який кавун нам вибрати. О, во, диви. Ага.
Оце я тоді, я ти казав! Я казав, я мав.
Ну давай беремо, протестуємо.
Але я не думаю, що це охуєнний.
Купили ми кавун. Дивимося, наскільки охуєнний кавун вибрав чат GPT. Момент істини. Не знаю, ну червоний. Зараз попробуємо його. Хорошенький, хороший. Чуть-чуть, якби тебе сухий, але дуже солодкий. Обід. На обід у нас рис, такі нагетси. В airfryer зробив без масла, парадичка, 678 калорій, но тут дофіга протеїну. Всім смачного.
Офигеть.
Ми вже бачу таке начало.
Це ужасно.
Ні, не бачу.
Давай.
Підсумки першого дня. Я вечором вийшов погуляти з друзями, погуляли. В принципі, поки що не було чогось супер важкого. Єдине, зараз я перед сном зазвичай листаю TikTok, а TikTok нема. Не знаю, зараз просто попробую заснути. Всім на добраніч.